Як бачимо, тут усе зрозуміло. Всі у змові, всіх все влаштовує. Але чи може таке свавілля відбуватися без погодження з президією НАН? Якщо чесно, нам у це слабо віриться. Тож нумо разом з вами відкриємо шафу президента Академії наук Анатолія Загороднього та перевіримо, чи є там якісь скелети. Почнемо, звісно, з його декларації. Офіційно пан Загородній разом з дружиною мешкає у Києві в квартирі на шістдесят сім квадратних метрів, яку вони придбали за фантастичну суму – сімнадцять тисяч гривень. Але є одне маленьке але. Якщо перевірити особу пана Анатолія Глібовича через державні реєстри, то дивовижним чином замість цієї квартири ми бачимо іншу, двокімнатну, площею вісімдесят шість квадратів. І знаєте, де вона розташована? У Ж К «Кришталеві джерела». Так-так, у тому самому комплексі, який будує Сергій Копистира. На ринку вартість такого житла стартує від трьох мільйонів гривень. Ця квартира могла стати винагородою від К С М за співробітництво. Ми, звісно, нічого не стверджуємо, але збіг аж надто красномовний. Чи не так?